Поставити чіткі кордони, я не дозволю так чинити стосовно себе, я не дозволю, щоб так зі мною поступали, і у випадку дружини це абсолютно нормально, якщо вона якийсь час поживе окремо, доки до чоловіка не дійде. Якщо чоловік продовжує застосовувати силу, тоді, відповідно, там вже вступають в дію ну, інші механізми. Якщо це Скажімо так, повторювана дія, то однозначно треба звертатися до правоохоронних органів. Однозначно, треба давати цьому юридичну оцінку. Якщо це знову ж таки члени церкви, які відвідують якусь церковну громаду, то є сенс поговорити про це зі служителями церкви, послухати їхньої поради. І в деяких випадках трапляються ситуації, коли такі випадки насильства і небажання. Змінюватись однієї зі сторін, призводять і до розпаду сім'ї, і ясно, що це не є Божою волею, так само як будь-яке зло не є Божою волею. Але в таких випадках, коли стоїть питання, я казав, коли Ісус Христос Він казав, що людина вища за суботу, людина вища за виконання формальної заповіді. Тобто, коли стоїть питання життя людини. І стоїть питання дотримання, скажімо, просто зовнішнього формату ідеального чоловік і жінка мають жити разом. То якщо стоїть питання, і при цьому жінка буде вбита, або при цьому вона буде покалічена, і стоїть питання, що вони роз'їдуться, як мінімум, як запобіжний захід. То звичайно потрібно роз'їхатися на хоча б на певний час, а вже далі дивитися по ситуації, реагувати і знову ж таки задіювати всі ресурси, щоб захистити себе.